Вперше в Україні відзначається День соціальної справедливості, метою якого є популяризація в суспільстві положень нового закону про зайнятість населення.
Квота у розмірі п'яти відсотків середньооблікової частини клієнти з обмеженими фізичними можливостями, що служби зайнятості у встановленому ним.
двадцятого лютого у Бориспільському центрі зайнятості відбувся круглий стіл, в якому взяли участь представники від всіх комунальних та соціальних установ міста.
Яковлев Володимир Геннадійович, дуже дня, можливо, щось порадити. Сьогодні присутні я.
Директор центру Михайло Павленко ознайомив присутніх із темою зборів.
Станом на двадцяте люте у нас складається. З першого січня цього року набув чинності закон України про зайнятість населення. Цей закон визначає правові, економічні та організаційні засади реалізації державної політики у сфері зайнятості населення, гарантії держави щодо захисту прав громадян на працю та реалізацію їхніх прав на соціальний захист від безробіття.
Начальник управління соціального захисту населення Бориспільської міської ради Любов Даниленко підняла питання стосовно визначення соціальної справедливості.
Ну, попробуйте, например, из села вот этого добраться до...
Такі як Пенсійний фонд, наше управління соціального захисту, в першу чергу стикається з цією соціальною несправедливістю, коли приходять люди, коли плачуть у нас в кабінетах, а ми, керівники, жінки-керівники, ну, вроді би такі, які вміють співчувати, до яких швидше доходить чуже горе і так далі. Нічим цим людям не можемо зарадити, нічим не можемо допомогти. Тому що на сьогоднішній день дуже багато колізій і правових колізій, коли пишеться одне, а на ділі інше, і ми не можемо людям допомогти.
Володимир Яковлєв висловив свою думку з приводу проблеми забезпечення робочими місцями людей з обмеженими можливостями у невеликих населених пунктах.
Проблема трудоустройства, особенно в сельской местности, стоит очень остро. К сожалению, возможности, которые имеют работы службы занятости, часто бывают неэффективными, так, так как и в районных центрах более мелких, а тем более в сельской местности функционирует, как вы знаете, один-два предприятия, работающие также с полным штатом.
Питання, про яке розповів пан Володимир, доповнила виконавчий директор громадського об'єднання «Добродій» Валентина Бондаренко.
Станом на двадцяте лютого
Вона запропонувала зробити круглий стіл з роботодавцями для більшої ефективності вирішення питання.
За сьогоднішній, що ви прийшли всі,
На базі реабілітаційної установи «Наш дім» обучать інвалідів, і потім центр зайнятості їх буде трудовлаштовувати.
У міськрайонному центрі зайнятості працює гаряча телефонна лінія, щотижня проводяться семінари для безробітних.
трошки, трошки інше. Ну, але сьогоднішній зразу, по-перше, те, що від нас хочуть, зобов'язані
Співробітники центру завжди готові надати професійну консультацію мешканцям Борисполя і району.
безкоштовно Під час перебування на обліку в центрі спеціалістами надаються безоплатні соціальні послуги, зокрема інформаційно-консультаційні та профорієнтаційні, професійної підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації з урахуванням попиту на ринку праці, сприяння у працевлаштуванні, зокрема шляхом фінансової підтримки самозайнятості та реалізації підприємницької ініціативи відповідно до законодавства.
Михайло Павленко наголосив, що спільно з ведучими роботодавцями міста та району громадяни матимуть змогу реалізувати себе на ринку праці.
Сформувати його трошечки якось рік є безробітнім заробітну плату, фактично і нарахування.
двісті тридцять вісім тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».